Австрія дотримується нейтралітету у військовому плані. Згідно Нейтралітетсерклерунг, в Україні не можуть розміщуватися військові бази, та Австрія не бере жодної участі у різних військових альянсах. Натомість тут активно розвивається культурна дипломатія. Пролунав перший дзвінок, саме тому нам потрібно встигнути вам сказати, що сьогодні ми на благодійному концерті мецо-сопрано Лени Бєлкіної. А після того ми залишимося на панельну дискусію про музику та політику. Гроші будуть зібрані для клінічної лікарні міста Івано-Франківська.
Passion for Ukraine, саме так називався захід, це один з прикладів, що роблять українські митці за кордоном та яких зусиль докладають для того, аби українська культура отримала визнання у світі. Культурні івенти приваблюють пересічних європейців мистецькою стороною та бажанням розширити власний світогляд. Українські митці за кордоном, у свою чергу, мають змогу пояснити, чому сталася війна, чому Крим наш і як війна змінила кожного.
Скажіть, будь ласка, як змінила а, вас війна? Тому що я сьогодні чула на панельній дискусії вашу історію, я її чула німецькою, у мене німецька така собі. Я б хотіла, щоб ви розказали коротко свою історію, але українською.
Війна мене дуже змінила. Я б навіть сказала, що я до повномасштабної війни і зараз – це дві різні людини. А, тому що я багато чого усвідомила для себе, перейшла на українську мову майже одразу. І я для себе вирішила, що я не хочу мати нічого спільного з Росією, з країною-агресором. В цьому контексті моя любов до України, вона а, зміцнилась. І я от поставила на терези, що для мене важливіше – ненависть до Росії чи любов до України. І любов до України перемогла. І саме через а, таку свою філософію я співаю багато творів, замовляю композиторам а, нові класичні твори, твори.
Виконую їх для австрійської, не тільки австрійської публіки.
А у вас дуже класна українська мова. Зараз в Україні, якщо ви знаєте, таке мовне питання стоїть. Наскільки просто вам було вивчити українську мову і заговорити вільно?
Мені дуже, вибачте, так, мені дуже було просто перейти на українську мову, тому що, не дивлячись на те, що я росла в Криму, я вивчала українську мову з першого класу у школі, а потім, коли я переїхала до Києва, мені було п'ятнадцять років, і я жила в гуртожитку з дівчатами з західних регіонів України, і для них була російська реально чужа. От я це відчула, тоді це був дві тисячі третій - дві тисячі четвертий рік. Я хотіла вивчити українську і, і ну, не тільки її знати, а просто щоб спілкуватись в побуті. А мені було дивно, що дівчата з Закарпаття, вони, ну, ніби говорили російською, але з таким акцентом. І тоді от я відчула молодою дівчиною, що українська – це наша рідна мова, а російська вона нав'язана. В загальному житті була переважно російська мова на той час, але українську я вивчила дуже швидко, і от саме вдома я говорила саме українською. Це мені дуже допомогло перейти в квітні двадцять другого року взагалі без проблем. Так, спочатку було, ну, якийсь навіть дискомфорт, може, що я не, не впевнено себе почувалась десь, але я не боялась робити помилки, і, ну, мені здавалося, що краще я буду намагатись і покращувати свою мову, ніж я просто якби сховаюсь і скажу ні-ні-ні, я не можу. Ну, це насправді, це не має виправдань. Якщо людина каже, мені важко, це просто вона не, не намагається.
Так. Ви е, з Криму, ви кримська татарка? І тобто ви такий е, не просто обличчя України в Австрії, а ви ще й голос кримських татар, можна сказати, в Австрії. Як кожен музикант, наприклад, який живе нині за кордоном, або кожна людина, яка нині переїхала з України через війну за кордоном, що вона може зробити, якщо вона представник творчої сфери, творчої професії, для того, щоб, можливо, зупинити цю війну або принаймні розвіяти всі ті наративи російські, які були закладені роками тут в Європі?
Я думаю, що кожен українець і кожна українка, які виїхали за кордон, вони мають починати із себе. Вони мають розуміти, що вони можуть зробити, і не казати, ой, а, а хто там скільки задонатив чи не задонатив, а хто там поїхав. Ну, тобто от людям дуже хочеться подивитись, от як хтось інший робить. А якщо всю цю увагу, цей фокус перенести на себе і спитати себе, що я можу зробити, в першу чергу для себе, то я відчула, що я хочу Зрозуміти нарешті, хто я. Я почала собі такі питання задавати, хто я, що я можу показати про свою країну, що я можу розказати. І, і звісно, це питання так само можливостей. Багато українських і музикантів, і студентів музичних закладів, які зараз переїхали. Але, звісно, що в першу чергу вони намагаються знайти своє місце, тому що це великий стрес для людини переїхати в іншу країну, де все чуже. І, ну, у мене багато емпатії до таких людей. Я давно вже живу в Австрії, я давно живу у Відні, п'ятнадцять років вже, і тому мені це легше. Мені легше думати про мистецтво, пропагувати українське мистецтво, українську музику, тому що я в цьому контексті вже звикла жити, і мене, мені дає це сили.
За чим ви найбільше сумуєте кримським у своєму житті? Можливо, це якесь місце, можливо, це, я не знаю, якась страва, можливо, це просто якась емоція десь, бо в кожного з нас є свій Крим.
Так, звісно. Мені пощастило, тому що я знаю саме автентичний Крим. Я знаю Крим, який належить кримським татарам. Мої бабуся з дідусем до депортації, вони з Судакського району. Тобто це такі дуже красиві живописні місця з горами, з морем, з виноградниками. Це все дуже красиво, романтично. Але коли ми повернулися на початку дев'яностих років, всі, ну, наші домівки були вже зайняті а, чужинцями, і дуже мало було взагалі можливості придбати нерухомість. І тоді ми е, купили будинок в Джанкої, і Джанкой, я вважаю зараз, що це от частина мого Криму, незважаючи на те, що там немає ні гор, ні моря, а, і що насправді кримська татарська культура там не дуже поважається. І, ну, на той час, коли я була дитиною, я все одно пам'ятаю оці степи, оці поля, коли я виходила, і оцей простір, от простір був, і, і не заважали ніякі гори. <laughs> Звісно ж, я обожнюю гори і море, але ось цей, коли, коли от бачиш десь там обрій і дуже-дуже красиве небо. От для мене кримське небо – це те, чого мені не вистачає нічого, тому що воно особливе. І коли я відпочивала в Судаку, я там була просто місяцями, особливо літніми місяцями, а це небо повне зірок. А от я більше ніде такого не бачила. І ось, ось цей клімат м'який, це повітря, це чисте, чисте небо. І, ну, ось, ось саме це.
Про те, яку роль може і має відігравати музика, щоб стати помітною на політичному рівні, дискутували мецо-сопрано Олена Бєлкіна, Лія Бетстоун, арт-директорка фестивалю Ukrainian Contemporary Music Festival New York, та Олександра Саєнко, культурна менеджерка, засновниця фестивалю української культури в Австрії «Юстрім».
Mit unseren Mitteln die heutige Veranstaltung gegen die russische Propaganda äh, kämpfen und äh, hoffentlich auch unseren Beitrag zu unserem Sieg äh, leisten.
Ми боремося своїми методами проти російської пропаганди, і сьогоднішня вистава – це один з таких методів.
Ich habe keine, keinen Zweifel, äh, dass wir siegen. Ja, und dann wir, wir haben das Recht des Recht ist dann auf äh, unserer Seite.
Немає сумніву, що ми переможемо, бо правда на нашому боці.
До речі, шоковим відкриттям для нас стало те, що Лія Бетстоун не просто має українське коріння, але й говорить українською мовою. Саме вона нагадала американцям, що їхню улюблену колядку «Щедрик» створено в Україні.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Лія, як американська музикознавиця, спеціалізується на перетині музичного мистецтва, філософії та політики, а нині досліджує українську музику двадцятого століття.
Скажи, будь ласка, я коли готувалася до наше інтерв'ю, я бачу, що в тебе дуже багато робіт е, про українських музикантів. У мене питання таке особисте. В тебе українські корні, звідки це? Чому це?
Так, так. У мене українське коріння, е, прадідусь, прабабусі з України, е, але це що дуже нові у моїй родині. Моя мама, наприклад, не, не говорить українською мовою. Це що, що я, я сама е, дізналася, але ну, це, це частина моєї ідентичності, думаю, так.
Цікаво, мені було дуже цікаво. Я дивлюся, ім'я та прізвище не українські, думаю, але так, але так.
Ну, я знаю, це завжди.
А як ти дізналася, чи ти знала про це завжди, наприклад?
Ну, я знала завжди, але під час університету ем, я більш зацікавлена у моїй культурі і через е, студентські організації, наприклад, Ukrainian Club. Я дуже хотіла мову вчити і, ну, більш про Україну розуміти і відвідати перший раз і так далі.
Ти була в Україні?
Так.
А, окей.
Звичайно.
<laughs> Круто, круто. Ти мене зараз здивувала, по-перше, українською мовою, бо це якась фантастика. Скажи, будь ласка, ти організувала концерт в Карнегі Холл, присвячений Щедрику.
Так. Так.
А як виникла ця ідея? Наскільки складно? Тому що ми всі в Україні, наприклад, чули про цей концерт. І це було відео, це було дійсно фантастично.
Так, ну, чесно, це, це не, це не тільки я, це, ну, це ідея, по-перше, для Багато. Так, багато людей, які знають про Щедрика, про Леонтовича, знають, що минулого року буде е, ювілей, так?
Тобто підготовка тривала цілих два роки до цієї події.
Так, так.
Я зрозуміла.
Перед е, масштабною війною також, ем, але думаю, що дуже успішні і дуже, дуже важливо. О, сто відсотків.
Ну, це, це, це було фантастично. І мені здається, що після цього концерту увесь світ дізнався про Леонтовича, що все-таки він був композитором з України і що Щедрик належить якби Україні. Тому е, дякую за популяризацію.
Так, так.
І в мене таке останнє питання. Скажи, будь ласка, твоє найбільше відкриття. В тебе дуже багато дослідницьких робіт про українську музику, про українську культуру. Твоє особисте найбільше відкриття про це?
Ну, по-перше, що фантастична музика з України, які, я не знаю чому, але які не, не е, звуч у Європі чи у С Ш А. Це, це, це погане відкриття, можливо. Um, але також дуже цікаві зв'язки між українськими та американськими, українськими та австрійцями. І ем, музична культура України має багато зв'язки у світі. Ну, Щедрик також, наприклад, але також у Відні є багато різних зв'язків ем, з українськими композиторами.
Так, так, так.
І для мене це чудово, і це дуже важливо, що світ розуміє, розуміє, що Україна, українська культура – це щось окреме, це щось...
Це не частина російської.
Це так.
Так.
О, і це не частина також Габсбурзької, Габсбурзької імперії.
Так.
Це, це щось дуже е, самостійне.
Ми є окремі. Так, так.
Так, так.
Українці в Австрії намагаються не лише дивувати своїми талантами, але й щоразу розвінчувати міфи російської пропаганди. Кожен має бути на своєму місці і робити в цій війні максимум, що може. Ставте вподобайки та коментуйте, а ми і далі будемо для вас готувати контент про австрійське життя.